Доброго дня! Сьогодні ми представимо наш третій тематичний топ-5 експонатів Музею грошей. І сьогодні ми присвятили його банкнотам і монетам, що з'явились у результаті реформ. І почнемо ми із золотої монети давньогрецького царства Боспору, що розміщились на території Криму. Прикметний золотий статер. Сам факт появи цієї золотої монети в відносно широкому обігу у перших других століттях нашої ери свідчив про розвиток торгівлі у Чорному та Середземному морях. Цю монету карбували за зразком римських ауреусів, дослівно золотих. Причому копіювали не лише технологію виготовлення, пробу метала, карбування, а й зображення на монеті. Так, зокрема, на цій монеті, на лицевій стороні, зображено правителя Боспору, царя Савромата II. А на звороті, на реверсі, зображено римського імператора Септимія Севера. Зображення на цій монеті відображали ситуацію двовладдя, коли Боспорське царство було незалежне, формально, але натомість сильно потребувало підтримки армії Риму, а також торгівельних зв'язків із ним.
Наступний експонат нашої топ-п'ятірки є свідком невдалої економічної експансії Московії проти Гетьманщини. В мене в руках знаходиться чех або імітація польського півторака, які виготовлялися у 1686 році у місті Севську сучасної Брянської області. Враховуючи те, що на території Гетьманщини найбільш популярними монетами були півтораки, трояки та інші монетні номінали Речі Посполитої, московська влада вирішила зімітувати їхній стиль для того, щоб набути більшого поширення для своєї нової монети. Головна відмінність цієї монети в тому, що текст її легенди повідомляє нам вже імена московських царів замість короля Речі Посполитої. Але якість металу цієї монети виявилася значно нижчою за свої польсько-литовські прототипи, тому ця монета не набула широкого поширення на грошовому ринку, і сьогодні у складі скарбів її дуже складно виявити.
А ця монета, що також з'явилась в результаті грошової реформи, має досить специфічний номінал – 7 рублів 50 копійок. За ініціативою міністра фінансів Сергія Вітте було вирішено підігнати необхідну кількість золота під кожний рубль – паперовий чи у золоті і сріблі.
Однак монети старого зразку і заготовки для них були вже готові. Тому при девальвації рубля на третину з'явилися досить такі специфічні номінали, як 7 рублів 50 копійок або ж 15 рублів, що карбувались із попередніх 10-рубльових монет, і так далі. У той час ця реформа мала позитивний результат. З'явилася стабільна валюта аж до початку Першої світової війни.
Тепер ще трохи про найкрасивіші банкноти світу. 1 березня 1918 року був прийнятий закон про гривню, яким основним платіжним засобом на території Української держави визначалася гривня, яка взяла курс на усамітнення. Тобто планувалося вивести із обігу всі іноземні грошові знаки. 100 гривень зразка 1918 року також належить пензлю Георгія Нарбута. Тут відомий графік не відійшов від традиції зображення українських національних символів, нанесення тризубу, а також зобразив простий люд, селянку та коваля. Пригадаємо, що конкурс на оформлення дизайну нових українських грошей був ініційований самим Михайлом Грушевським. Тому і не дивно, що на 50 гривнях 2019 року, випущених Національним банком України, зображення Грушевського поєднане із образами селянки та коваля саме з цієї банкноти.
Після 24 серпня 1991 року постало питання впровадження своєї національної грошової одиниці. Короткий час ще лишався в обігу рубль СРСР, пізніше були впроваджені картки споживача, а потім тимчасова валюта купонокарбованець. В той же час, разом з впровадженням тимчасових грошових знаків, почалася розробка національної грошової одиниці гривні. Друк першої української готівки замовили фірмі Canadian Banknote Company. Протягом року вона надрукувала весь наклад необхідної для реформи готівки. Однак номінали 50 і 100 гривень, а пізніше і 200, друкував інший закордонний підрядник – британська фірма Thomas De La Rue. Однак деякі пробні варіанти 50 і сотень гривень канадського виробництва також були випущені. Цей нерозрізаний лист банкнот є унікальною річчю у музейних колекційних зібраннях. А на сьогодні все. На цьому ми завершуємо наш топ-5 експонатів банкноти монет, що виникли у результаті грошових реформ. Дякуємо всім за увагу!